Так. Угу. Виконується підготовка прямої трансляції. Так, урок 75. Англійська для життя. Єсть. У нас усе є, ми готові. Я бачу урок 75, one ones. Чудово. Ну що ж, сьогодні ми подивимося, яка різниця у нас між цими двома словами. Поїхали, секція A. One. Це означає те саме, що й артикль a. These chocolates are good. Ці шоколадки смачненькі. Would you like one? Хотів би одну з них. Тобто would you like one – це означає would you like a chocolate? Одну шоколадочку, їх тут багато. One дорівнює a an. A chocolate, an apple тощо, щось одне. Ще приклади. I need a pen, мені потрібна ручка. Do you have one? Чи в тебе є одна? Щоб не повторювати 158 разів цей a pen, I need a pen. Do you have a pen? Is there a bank near here? Yes, there's a bank at the end of the street. Щоб не казати a bank, a bank, a pen, a pen, a chocolate, a chocolate, ми замінюємо ось ці іменники на one, на слово one. Ідемо далі. B. One і ones. Яка різниця? Ну, я думаю, ви здогадалися вже, тому що one – це однина, а ones – це plural, це множина. Which one do you want? Який капелюх ви хочете, бо він один. This one – ось цей. Which one? Which hat? Який капелюшок? One hat, car, girl, girl, окей. Тощо, this one, that one теж нам показують ось цей, ось той один. Which car is yours? А яка машина ваша? This one or that one? Ось ця чи он та? Все. The one. The one – це ось той. Це можна собі записати десь. The one – це означає ось той. Which hotel did you stay at? У якому готелі ви зупинилися? Пригадуємо граматичні форми. Did stay – це past simple. The one opposite the station. Он в тому навпроти станції. I found this key. Я знайшов цей ключ. Is it the one you lost? Це той самий, який ви втратили. The one може перекладатися як єдиний, може перекладатися той самий, ось той. The та-та-та one. Ось це та-та-та. I don't like the black coat, but I like the brown one. Мені не подобається чорне пальто, але мені подобається коричневе. Та-та-та – це прикметник в даному випадку. Don't buy that camera, не купуй ту камеру, buy the other one. Купи іншу та-та-та, в даному випадку три крапочки, це other, іншу. Добре. Артикль a, an і one. Знову таки та-та-та. This cup is dirty. Ця чашка брудна. Can I have a clean one? Можна мені чистеньку? Знов це прикметник. That biscuit was nice. I'm going to have another one. Biscuit. Подивіться, як читається цей печенюшечка суха. Biscuit. Тобто цей уї читається як і. Biscuit.
Та печенюшечка була смачною, я так підозрюю, ну не милою ж ми перекладаємо її. I'm going to have another one. А ну, придбаю я ще одну. З'їм, і буде мені класно. Так, це було стосовно one, ones в іпостасі one. Тепер ми заходимо в one, ones в іпостасі ones. Which ones do you want? Квіти, the white ones, біленькі. Which ones – це означає which flowers. Ones, на відміну від one, це flowers, cars, girls, etc. Тощо. Я нагадую, що ця штука читається etc., тому що це латинь. Вона складається з двох елементів. Пишеться вона ось так. Et, це означає і, cetera. Все. Щоб не казати, не, вірніше, щоб не писати etc., пишуть etc, ставлять і крапочка. Ось це означає тощо. І так далі. Yes, латиною це виглядає так. Етк ми не читаємо, ми кажемо etc. Так само, як і g ми не читаємо. Ми кажемо for example повністю, yes, etc. These, those, these ones, those ones. Що це таке? Дивимося на прикладах. Which flowers do you want? Які квіти ти хочеш? These, ці, or those, ті, або these ones or those ones. Це те самісіньке, ці або ті. Просто, щоб не казати 188 разів flowers, то ми кажемо ones. Це замінник. В українській мові такого немає. Цей один. It's not okay. Тепер у нас був the one, он той, а тепер the ones. Ось ті, он ті, ось ці. Which books are yours? Твої книжки які? The ones on the table. Он ті, що на столі. I found these keys. Зверніть увагу, як читається ключ, key, клавіша на комп'ютері або на фортепіано, це теж key читається, а не ще там якось. Are they the ones you lost? Чи це ті, які ти втратив, загубив, да, ті. The та-та-та, ones, та-та-та, це прикметник. I don't like the red shoes, but I like the green ones. Мені не подобаються червоні, червоне взуття, якісь ботиночки, але мені подобаються черевички зелені. Don't buy those apples, не купуй ті яблука, buy the other ones. Купи інші яблука. Some ones. Бачите, тут у нас було en, але ж його в множині нема, тому вони пишуть some. Але знов таки ones множина від one. These cups are dirty. Ці чашки брудні. Can we have some clean ones? А можна мені якісь чистенькі? My shoes are very old. Моє взуття дуже старе, чи черевики, чи що в нього там. I'm going to buy some new ones. Я хочу придбати нове. Бачите, в українській мові немає цього ones. Його продемонструвати ми не можемо. А в англійській можемо. Щоб не казати shoes, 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 flowers, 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 ми кажемо просто ones. Домашнє завдання. 75.1. Так, A asks B some questions. Хтось комусь ставить питання. Use the information in the box to write B's answers. Ось вони. В питанні у вас уже є. Use one, а не en в відповідях. Дивимося 75.2. Закінчіть речення, користуючись en, та-та-та, one, та-та-та, ось в боксі. Користуйтеся словами із боксу. Ринь.
This cup is dirty, can I have a clean one? Як ви бачите, тут нічого не треба ставити, одразу знак питання. Як ви бачите, зазвичай вони в examples до завдань дають приклади із теорії, що ми щойно розглядали. Yes? Так, це остання вправа, yes. 75.3. A спілкується із B, користуйтеся інформацією, аби закінчити діалоги, користуючись one-ones. A stayed at a hotel. It was opposite the station. Ну, бачите, це ж наш приклад. We stayed at a hotel. Which one? В якому? В українській мові. В якому? Знак питання. А в англійській ні. Which, як ми не можемо сказати which і знак питання поставити. Кінець. Гіпотетично можемо, але не треба. Which one? The one opposite the station. Той, який напроти станції. Ось така ситуація. І 10 ситуацій. На наступному уроці у нас буде розмежування some і any, але нам треба розправитися із цим уроком, щоб уникнути тавтології. Ось на тому все. Урок 75. Домашнє завдання, я сподіваюся, зрозуміло.